Не знають, куди звертатися. У Чернівцях знову підтопило кілька осель. Мешканці у відчаї. Ранкова хвилина мовчання. Як чернівчани щоденно вшановують пам'ять полеглих героїв та цивільних в українсько-російській війні. Майстер-класи, козацька кухня та фарби холі. У парку «Жовтневий» відбувся Донейт-фест. Молоді люди збирали гроші на техніку для 115-ї бригади.
Не знають, куди звертатися. У Чернівцях знову підтопило кілька осель. Мешканці у відчаї.
Більше води, ніж минулого разу. Боже.
Негода знову наробила лиха. Ніч проти 7 серпня мешканці будинку номер 5 на Лук'яна Кобилиці провели, вичерпуючи воду зі свого помешкання. Брудна каналізаційна вода пробивалася у дім навіть крізь ванну та унітаз.
Ні, все в воді повністю, катастрофа робиться.
Мокрі стіни, намул під меблями, відклеєні плінтуси, розбухлі двері та сморід. Такі наслідки зливи уже вдруге спіткали родину Ніни Лозінської лише за останній тиждень.
Холодильник, стиралка. Шкафчики всі понабухали. А де це ще треба все витягувати і все ж мити, вбирати, це ми так лише по поверхності збирали воду, черпали і збирали. Хорошо. І нікому нема до цього діла, я не знаю. Я не знаю, куди йти і що робити.
Ніна Лозінська розповідає, між кімнатами створювали так звані бар'єри, щоб зупинити воду. Та це не допомогло. Оскільки будинок знятий з балансу, спроби добитися хоч якихось відповідей чи допомоги безрезультатні. Жінка у відчаї.
Я казала вчора, що я зараз скочу в цей підвал і втоплюсь. І хай буде на вашій совісті. Вона каже мені 15,80. Вона каже мені, ти чого кричиш? Закрий рота. А як я таку в воді у хаті, як мені кричати хочеться, мені вити хочеться, мені вмерти хочеться.
Квартира Людмили Киріяк також постраждала. Жінка каже, запах каналізації та відходів досі присутній у домівці.
Все намул в хаті чорне, то, бо тут цей люк, це у нас іде каналізація. І воно все, тобто ви розумієте, фекалії, все піднялося сюди, листя, все, що тільки можна було, все було в хаті. Все, ну просто ми там черпали, а діти звідси віником хоч трошки виганяли з хати, бо то було.
Рятувалися як могли, викачували воду власною маленькою помпою, а діти й сьогодні вичерпують з квартири відерками намул.
Я прийшла і до вас хочу якісь претензії проявити. Це ж Лється з дощів. Він каже, не справляється каналізація.
Близько 8 годин відкачували воду з цих домівок і надзвичайники. Рятувальники зауважують, наслідки негоди довелось ліквідовувати й на вулиці Пауля Целана.
Працівниками першої державної пожежно-рятувальної частини було відкачано воду з 5 квартир на першому поверсі, 3 підвалів та одного під'їзду в двох житлових будинках. Крім цього, рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на прибирання поваленого дерева в селі Суховерхів Чернівецького району. Там дерево внаслідок шквальних поривів вітру, дерево впало на дорогу і частково перекрило рух.
Хоча воду викачали, та роботи залишається чимало. Речі сохнуть, меблі зіпсовані. І щоразу, коли прогнозують дощі, мешканці замість сну повинні готуватися до чергового підтоплення. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Щоденна хвилина мовчання. Чернівчани вшановують пам'ять героїв. Поліцейські перекривають вулиці, посадовці, працівники кав'ярень та магазинів зупиняють роботу та разом виходять на центральну площу. 9:00 ранку. Місто завмирає.
Головні убори! Зняти! Загальнонаціональна хвилина мовчання.
У тиші ранкового міста смуток за захисниками, які поклали життя за майбутнє України, та безневинними цивільними, які загинули від російських ракет.
Ми віддаємо їм честь, це кожен ранок на центральній площі. Ми, напевно, єдине місто, яке це вело практично з перших днів. Ми кожен день перекриваємо центральну частину міста і видаємо честь за загиблим і військовим, і цивільним. І зараз, наскільки я та чув, що хочу взяти це приклад і міста інші.
Міський голова Роман Клічук додає, щоденна хвилина мовчання не дає забути про усю ту агресію, яку переживає наша держава у війні з росіянами. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 7 серпня, у Чернівецькій області провели в останній шлях військовослужбовців, які захищали волю і незалежність України. Із полковником Ігорем Шевчуком, який служив у Чернівецькому ОТЦК та СП, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Старшому солдату Володимиру Станішевському останню шану віддали в селі Романківці. У неділю 6 серпня у Вашківцях попрощалися зі старшим солдатом Володимиром Федорняком. Матросу Сергію Тернюку останню шану віддали в селі Пригородок. Похорони воїнів відбувалися й у суботу 5 серпня. Зі старшим солдатом Юрієм Стратієм попрощалися у містечку Берегомет. Старшину першої статті Сергія Савку в останню дорогу провели у місті Сторожинець. Солдату Володимиру Митрофанову останню шану віддали в селі Шипинці.
Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
СБУ затримала російську інформаторку, яка готувала повітряний удар РФ по Миколаївщині під час візиту президента України. За даними слідства, зловмисницею виявилась мешканка Очакова, яка була колишньою продавчинею у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Також зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження, завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту.
У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання. Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі, зокрема виявити локації систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами ЗСУ в районі Очакова. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївщині. Співробітники СБУ затримали поплічницю РФ на гарячому.
Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою та можлива додаткова кваліфікація її злочинних дій. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми.
З полону повернулися ще 22 українських воїни. Це бійці ЗСУ, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Найстаршому виповнилося 54 роки, наймолодшому – 23. Це результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Чи дотримуються буковинці правил воєнного стану? Правоохоронці провели перевірки. Упродовж 3 днів на території області співробітники Нацполіції посилено стежили за дотриманням громадянами комендантської години, громадського порядку та правил дорожнього руху. За період рейду поліцейські під час комендантської години перевірили понад 1500 осіб та більше тисячі транспортних засобів. Так, склали 50 адміністративних матеріалів за порушення ПДР та громадської безпеки. 8 водіїв притягнули до відповідальності за керування автомобілем у стані сп'яніння. У 39-річного жителя міста Сторожинець під час огляду авто поліцейські виявили та вилучили зброю. Ще перевірили 120 закладів торгівлі та ресторанного бізнесу. Правопорушень не виявили. Нагадаємо, у період дії воєнного стану на території України встановлені правові обмеження, які передбачають комендантську годину. На території Буковини вона триває з опівночі до 4 години ранку.
У Чернівцях стартував мандрівний табір «Говерля» для пластунів з усієї України. Понад сотня скаутів-пластунів зі спакованими наплічниками готуються до табору. На них чекає 6 днів мандрівки, понад 120 кілометрів шляху українськими Карпатами. Серед них і Марія Дума. Дівчина пластує понад 5 років та до табору «Говерля» змогла доєднатись лише цьогоріч.
Очікування – це полюбуватись Україною, тому що я не була рік в Україні і дуже сумую за горами, і за людьми, і за новими зустрічами, спілкуваннями. Я була в Англії, пластувала в Англії також, допомагала організовувати свято весни та для учасників. Та починала вже організовувати свій перший курінний табір.
Наметовий табір «Говерля» є найбільшим в Україні. Цьогоріч він відбувається уже у 18-те. У пласті кажуть, це неабиякий виклик для будь-якої людини, тому до нього допускають лише найдосвідченіших мандрівників.
Цього року зголосилось більше 140 учасників. На жаль, через те, що ми мандрівний табір і так найбільший, ми логістично не можемо прийняти більше 80 учасників. І станом на сьогодні в лавах пластового табору є 115 людей.
Важливу роль у таборі відіграє історія та патріотичне виховання, розповідає Анастасія Зафійовська.
Наша основна мета – це мандри Карпатами та пам'ять історії ОУН-УПА, оскільки табір є в основному заснований на пластовій методі виховання та на історичній пам'яті.
Доброї дороги пластунам побажали і представники місцевої влади. Голова обласної ради Олексій Бойко каже, шкодує, що уже немає змоги особисто долучитись до мандрів з молоддю з усієї України.
Я їм бажаю бути згуртованими, я їм бажаю мати історичну пам'ять і знати, якою ціною нам сьогодні дається наша незалежність, з тим, аби вони пронесли це в своїх серцях на протязі всього життя і в подальшому були міцною країною, запорукою успіху просто єдиною європейською сім'єю.
До табору долучились пластуни з Чернівців, Львова, Одеси, Краматорська та багатьох інших міст України. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Майстер-класи, козацька кухня, співи та фарби холі. У парку Жовтневий пройшов «Донат Молодь Фест». Гроші збирали на техніку для 115-ї бригади. Прогулянка з психологом, знайомство з IT-технологіями, майстер-класи та концертна програма. У Чернівцях відбувся молодіжний фестиваль «Донат Фест». Для виступів дітей одночасно працювало дві локації. Співали патріотичних та популярних пісень.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Поруч із сценою благодійний ярмарок. На ньому всі охочі купували смаколики та яскраві патріотичні сувеніри. Мирослава пропонувала відвідувачам вироби з епоксидної глини. Тут і Чорне море, і херсонські кавуни. Усе те, чого так бажають українці.
Воно дуже зараз навіть не те, що трендове, а просто близьке до нас. І я сама залюбки ношу, у мене на моєму рюкзаку висить наша чудова брелочок з нашою чудовою Україною. Воно близьке до нашої душі. Воно нагадує нам, що ми українці, що ми все витримаємо.
Раїса з Луганська. Вона з усіма бажаючими створювала з овечої вовни символ гарних новин від ЗСУ – бавовну.
Ми формуємо приблизно кульку. Чим сильніше ми це зробимо, тим легше нам буде працювати. І фіксуємо спеціальною голочкою для валяння. На ній є зазубринки, які чіпляють ворсинки зверху і ховають їх всередині. Так вона щіплюється між собою.
Ми йшли і побачили такі гарні вироби, і я захотіла таке зробити.
Ми якраз поєднуємо різні техніки і ниточкою теж будемо формувати дольки.
Комунальний центр «Турбота» представив на ярмарку чимало виробів ручної роботи, які виготовили підопічні установи. Тут і капелюхи, і шарфи та дитячі іграшки.
Розважали людей, принесли море задоволення, люди знімали так само. Ну, дуже, дуже ми старались долучитись до заходу. Наша от Інна психолог розмальовує діток, аквагрим робить.
Я починала в дитячому будиночку дідуся Мороза, десь не пам'ятаю скільки років тому. І мені сподобалося, я почала розвиватися в цьому. Але в мене є ще один рік навчання в Вижницькому коледжі.
На локації діти не лише обирали для себе малюнок, а й отримали у подарунок диск з українськими піснями.
Я хотіла там тигр, там, але мама сказала, як ти будеш воду пити? Я це не подумала.
Підкріпитися відвідувачі могли козацькою кухнею. Її за традицією організувала громадська організація «Крик душі». Волонтери також представили на фестивалі малюнки дітей з Харкова, які згодом передадуть хлопцям у Бахмут. Благодійні фестивалі вже стали доброю традицією для чернівців. Цього разу захід приурочили до Дня молоді, який в Україні відтепер відзначають 12 серпня.
Це буде початок. Цілий тиждень у нас будуть відбуватися різні заходи, буде форум. І тому ми стартуємо, але тут не тільки фестиваль буде, але ви бачите, відбувається благодійний ярмарок. Ми збираємо кошти на нашу 115-ту бригаду, і я думаю, що нам вдасться закупити їм техніку, яка їм потрібна.
І хоч під кінець фестивалю злива трохи зіпсувала плани, молоді таки вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень для Збройних сил України.
Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал C4.
Громадянин Румунії намагався провести через кордон цигарки. Чоловік повертався додому через пункт пропуску Порубне за кермом власного автомобіля. У ньому приховано віз цигарки. Кузов вантажівки був порожнім, та під час поглибленого огляду авто прикордонники разом з представниками митниці виявили заховані у ребрах жорсткості кузова сигарети без марок акцизного податку. Усього близько 300 пачок на суму 18,5 тисяч гривень. Виявлену контрабанду та автомобіль вилучили представники митниці.
Буковинські рятувальниці тепер володарки Кубка України з пожежно-прикладного спорту. Днями на Закарпатті відбувся Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Учасники долали підйом штурмовою драбиною у вікно 4-го та 3-го поверхів навчальної башти, пожежну естафету 4 по 100 метрів, бойове розгортання та проходження 100-метрової смуги з перешкодами. За підсумками запеклої боротьби жіноча збірна Чернівецької області перемогла. Чоловіча збірна буковинських надзвичайників посіла 10-те місце.